А ну понюхай. Помила?
Так.
Ну, йдемо.
А там ще не помила табаки.
А ну йди понюхай там. Помила?
Тут не помила.
Ні?
Помила.
Ну, йдемо.
Ну, меня не любить.
Ну, як манюнька, бере на руки, диви, тато бере візочок, твій ровер бере і трусики. Ну, а зіма йти, давай, йди перший.
Тату, мене тату буде наче.
Хто буде нести?
Тату.
<laughs>
Я хочу тату наче.
Тако нести? Манюніка тако нести? Ні. Манюник припух, то тяжко.
Дай попробуй татові.
Що, чупик?
Так.
Так не хоче.
Хоче.
Ні.
Ти будеш бити і ютик.
Ні, тато не хоче. Не хоче.
Тато, я відчуть.
Ну давай, йди до гори, тато бере ровер і трусики.
Ще я відчуть.
Ні, ні, тут друга дитинка лишає свій візочок. Не можна. Бо не буде мати де лишити. Йдемо? Ну давай, рушай перший.
Тут баба не помила.
Помила, помила.
Тут не помила.
Помила там теж.
Там помила також.
Там також мила, по дорозі всюди мила.
Буде татка, буде баба. Тут не помила.
Помила, помила, тут також баба помила.
Там не помила.
Там помила. Ну все, тато йде. Давай, біж. Ну, та я знаю, що ти йдеш, давай, але тато бере ровер. Ну давай, йди тут до гори, тут вище.
Я йовий.
Так?
Так.
Ну йдемо.